Агу-гугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами вирушаємо до Швейцарії, країни смачного сиру та дуже смачного шоколаду. І, звичайно, приготуємо смачний швейцарський перекус. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися хліб з насінням та з прянощами, ще мускатний горіх, часник і конверт. Цікаво, що там. Ми, звичайно, подивимось, що там, але спочатку давайте подивимось моїх експертів і дізнаємось, що ще вони знають про таку країну, як Швейцарія.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Швейцарія – найгористіша країна, де виробляють найсмачніший шоколад і просто обожнюють цифру 4. Пояснюю, там 4 робочих дні на тиждень, тобто, окрім вікенду, середа теж вихідний день. Також там 4 державних мови – італійська, французька, ретороманська та німецька. Найнеприємнішим фактом для мене було те, що діти там ідуть до школи в 4 роки. І ще кілька цікавих фактів. Швейцарці просто обожнюють фондю і реклет, а також там виготовляють найміцніші і найдорожчі годинники в світі.
Дуже дякую, мої експерти. Як завжди, дуже-дуже цікаво і смачно. А ми з вами сьогодні приготуємо швейцарське фондю. І у цьому конверті па-ба-ба-бам, набір сирів для цього фондю. Я, друзі, вже готова, а ви вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Бутерброд – це хліб з чимось смачненьким. У Швейцарії придумали хліб вмочати у різні сири і додали цьому назву фондю. Згодом це стало національною швейцарською стравою. Ми з вами її і приготуємо. В мене є ось така прикольна чашка. Спочатку всередині її треба намастити часником. Це дуже просте завдання, ви легко з ним впораєтесь. Часник ріжемо навпіл та натираємо ось так, як роблю це я. Це додасть пахучості нашому сиру.
В мене є ось такий пакет. В ньому все, що нам потрібне для фондю. Тут і сири, і прянощі, і навіть біле вино. Звичайно, можна все це придбати окремо, але так дуже зручно і вже йде у потрібній кількості. Викладаємо все з пакету у чашку. Ось так. Все-все до останнього шматочка. Дуже чудово. Ложкою виправляємо, трохи перемішуємо. Ще додаємо мускатний горіх. Гадаю, вийде дуже прикольно. І відправляємо все це у мікрохвильовку. Клас! Сир розтанув, можна вже його спробувати. Але в мене дуже великі шматочки хлібу, як для фондю. Беремо хліб і нарізаємо ось так, як це роблю я. Раджу взяти смачний хліб з родзинками, або зі злаками, або з горішками. Так буде смачніше. В мене хліб є ось такий з насінням льону. В нього теж відрізаємо спочатку коринку, а те, що залишилось, розрізаємо на трикутники. Ось так. Будьте уважні, щоб нічого не прогавити. Йди до мене, смачне та пахуче фондю. Шматочки хлібу розкладаємо з усіх боків на дошці, щоб зручно було всім взяти та пригоститися. Спочатку викладаємо довгі шматочки. Ось так. А потім між ними кладемо трикутнички. У Швейцарії таку страву подають з вогнем, щоб сир постійно був теплим, м'яким та тягучим. Для фондю не всі сири підійдуть. Частіше використовують швейцарські сири грюєр та ементаль. Іноді кладуть ще червоний перець, часник, гриби, інші прянощі. А до хлібу можна ще додати оливи, гриби, картоплю та інші ваші улюблені продукти. Для зручності підійдуть або довгі виделки, або ось такі прикольні пашки. Можна їх ставити у хліб, а можна покласти зверху. І все готове! Я вас вітаю!
Ми з вами приготували ось таке прикольне швейцарське фондю. Вже хочеться все це спробувати. Я бажаю вам смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Як завжди, сьогодні було дуже-дуже смачно, і я вже готова все це скуштувати. Бажаю вам і мені смачного. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.